Шукаєте місце, де ваш бізнес буде помітним та впізнаваним? Тоді ходімо дивитись торгові приміщення у PORT, які доступні до покупки та оренди. Площі приміщень різних конфігурацій від ста п'ятнадцяти квадратних метрів до тисячі двохсот. А також у нас можна облаштувати торгове приміщення зі складською зоною, оскільки у нас є вантажний ліфт. Перша перевага PORT – це високий клієнтський трафік. Ми знаходимося в локації, де щодня тисячу покупців та підприємців знаходяться поруч. Це означає, що ви будете мати безліч можливостей для залучення нових клієнтів та партнерів. Коли ви обираєте торгові приміщення у PORT, ви вибираєте стиль та привабливість, а ще зауважте, яка велика кількість денного світла. Наші сучасні фасади будуть звертати увагу на ваше торгове приміщення. Кожен день ви будете отримувати безкоштовну рекламу завдяки привабливій зовнішності вашого приміщення та нашого комплексу. Наші торгові приміщення мають панорамні вікна, що дозволяє ефективно презентувати свій товар клієнтам та партнерам. Окрім цього, є велика парковка, де ваші клієнти зможуть з легкістю припаркувати свої автомобілі. А у цій частині торгових приміщень буде розташовано продуктовий супермаркет та аптека. Наша локація чудово підходить для представництва виробництв продукції або дистриб'юторських компаній. Торгове приміщення у PORT стане вашим стратегічним партнером у досягненні успіху. А завдяки великому трафіку серед бізнес-аудиторії ви отримуєте унікальну можливість залучити нових клієнтів та розширити свої контакти. Тож, чи готові ви до якісного представлення вашого бізнесу? Тоді обирайте торгове приміщення у PORT. Чекаємо вас у гості та допоможемо обрати приміщення для вашого бізнесу.